Друзі, всім привіт! На зв'язку Євгеній Лебідь, і в сьогоднішньому відео ми будемо розглядати, скільки заробляє фура в вантажних перевезеннях в міжнародному сполученні. Як ви знаєте, коли ми робимо розрахунок, в нас є ключові моменти, котрі ми маємо порахувати. Це, по-перше, собівартість. Але поетапно давайте все. Перший момент – це вхідні дані по тому рейсу, що ми робимо, так? Після цього валовий дохід, тобто скільки фура заробляє грошей, скільки нам дають клієнти за це перевезення. І наступний пункт – це витрати в рейсі, тобто скільки ми витратили коштів саме в цьому рейсі. Після цього в нас є вже а, ще розрахунки, а, котрі а, по витратах в цілому за рік і чистий прибуток. Якщо вам цікаво наступні етапи, то переходьте по посиланню в наш телеграм-канал, там ви побачите повністю розрахунок і для себе можете вже зробити висновки, які оптимальні маршрути можна вибирати для себе.